Добрий день, друзі! До вашої уваги сьогодні хочу запропонувати отакий от комплект у нас передніх крил з кронштейнами до ЮМЗ. Друзі, це нашого власного виробництва крила. Вони продаються цілком в зборі і комплектно, тобто ліва і права сторона разом. Не розукомплектовуємо. Комплект у нас коштує 2400 гривень. Ще раз наголошую, продається виключно комплектом. Тобто ліва сторона, ви бачите, з підножкою. Така, так. Права у нас без підніжки. Потім сама товщина металу по крилах. Це у нас 1,5 мм, тобто доволі міцні. Від оригіналу, ви бачите, вони відрізняються тим, що вони без виштамповок, але отакий от заворот тут у нас присутній. Отак от, якщо з торця подивитися, бачите, так, заворот присутній. Болтами воно все скручено. Отака от тут всередині полоса йде. Самі кронштейни, метал, товщина 8 мм, тобто цілком достатньо, все воно міцно кріпиться, все тримається. Друзі, хочу ще наголосити, що у нас у продажу є отакий от капот 8,5 тисячі гривень. Також метал 1,5 мм, комплектація у нього отака от завіс є для кріплення і лючок заливної горловини. Як ви бачите, він не фарбований, без виштамповок. 8,5 тисяч гривень коштує такий капот. Це до МТЗ 80-82. По крилам, ще раз повторюю, 2400 гривень. Можете замовляти. Номер для замовлення можете знайти або в описі під відео, або в закріпленому коментарі. Також заходьте на наш сайт mtzok, там побачите багато цікавих пропозицій. Вартість там актуальна на сайті. По наявності, якщо щось цікаво, або на сайті робіть замовлення, з вами зв'яжеться менеджер, або телефонуйте, запитуйте наявність. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На все добре.